Він розвіює задуми хитрих і не виконують плани їх руки. Він мудрих лукавством їх ловить, і рада крутійська марнотна стає. Зло завжди рано чи пізно зазнає краху, і горе нам, якщо ми його поплічники. Великі тирани та деспоти були виловлені в межах своїх беззаконь. І так було практично з кожною людиною, тим, хто захотів побудувати майбутнє без Бога. Чи то монарх, чи філософ, релігійний діяч чи полководець. Ці філософи та мудреці, правителі та священники не боялися Божого гніву, створюючи свої людські теорії буття, що спростовують Біблію та її вчення, і кожен, хто слідує за ними, ризикував назавжди загинути. Минули століття, а людина так само противиться Богу. Але питання в тому, який наш вибір, за ким слідуємо ми, і який буде результат нашого життя. Сьогодні поки ще двері благодаті відчинені. Кожному з нас надається можливість стати під, під прапор істини і відстоювати принципи неба. Це буде нелегко, тому що диявол не хоче відпускати свою здобич і всіма силами перешкоджатиме нашому вибору. Але це єдиний вірний шлях. Суди Божі наближаються. Де ми будемо, коли справедливий гнів Божий обрушиться на землю? Господь бажає нас бачити у безпеці, під Його охороною та керівництвом, але вибір залишається за нами. Амінь.